Доброго ранку! Діти, давайте разом поспостерігаємо за цією маленькою, але дивовижною пташкою – соловейком. Солов'ї невеликі за розміром, мають коричневе або радувате забарвлення, що допомагає їм ховатися серед гілок та кущів. Вони ведуть потайний спосіб життя, тому побачити соловейка не так легко, зато почути його спів можна здалеку. Ці птахи прилітають до вас навесні, коли природа пробуджується після зимового сну. Самці починають співати, щоб позначити свою територію та привабити самочку. Їхній спів дуже мелодійний, наповнений різноманітними переливами. Соловейки живляться комахами, гусеницями та навіть павуками, допомагаючи підтримувати баланс у природі. Восени вони вирушують у далеку подорож до теплих країн, де вони зимують. Слухаючи спів соловейка, ми можемо навчитися помічати красу навколо, цінувати природу та берегти її, адже без цих маленьких пташок весна була б не такою чарівною. До побачення!